Ззаді мене знаходиться така машина, як М сто дев'ять Л. Це е, машина італійського виробництва зі сто п'ятдесят п'ятим калібром. Ну, ця машина дуже ефективно працює на дальню відстань, дуже влучно та потужно знищує ворога, але також е, потрібно мати на увазі, що вона має великі габарити і для неї потрібно дуже хороше маскування. Маскуємо ми в основному її в капонірах.
Ми знаходимося наразі у підготовленому капонірі для стрільби з цієї машини. Е, Такі капоніри нам треба для того, щоб забезпечити безпеку екіпажу під час роботи та унеможливити викриття вогневої позиції. Зверху вони перекриваються маскувальними сітками, накриваються спеціальними конструкціями для забезпечення е, машини та безпеки екіпажу, якщо е, позицію все ж таки було викрито. Вручну такі укріплення вирити неможливо в наших умовах. Саме тому ми потребуємо техніку, яка зможе нам допомагати у тому, щоб швидко та ефективно готувати позиції.
Нам треба постійно переміщатися. Це може бути від одного до трьох разів на неділю. Кожна нова позиція при перекаті повинна вже бути обладнана капоніром для нашої техніки, саме «Paladin», та для особового складу. А в нас є екскаватор, який дуже постійно ламається, і більшість свого часу він знаходиться не на підготовках позиції, а на ремонті, коли ми вкладаємо свої кошти.
Агрегат називається екскаватор на базі Ю М З шість тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Техніка стара, якби, ну, ремонтуємо по мірі можливості, але ж, ну, як кажуть, нічого не вічне, і вже свій моторесурс, як кажуть, воно вже відходило. От цього агрегату, от цієї техніки залежить життя людей, життя механіка-водія, життя самого екскаваторщика, тракториста, допустим, як він бистро заїде, як він швидко зробить свою роботу, вириє капонір, вириє бліндаж, ну, так буде переміщатися техніка, тобто бойова техніка і особовий склад.
На даний час ми попросили цивільний трактор, який нам допомагає копати та підготовлювати позиції. Задіювати цивільну техніку дуже часто неможливо, бо люди теж знаходяться в районі виконання бойових дій, де ведеться обстріли.
Наш артилерійський самохідний дивізіон він відкрив збір на техніку, щоб швидше готувати бойові позиції та щоб наші хлопці швидше ставали в стрій та надавали наш, нашому ворогу певного урону.
Будемо вдячні за кожен донат, який допоможе нам захистити вас. Слава Україні!
Героям слава!